Кролик поступається тигру. У природі такого явища не знайдеш, а ось у житті запросто. Добрий день. Давайте згадаємо, що же нам приніс білий тигр. Ви дивитесь новорічний спецпроект «ТРС Бориспіль. І з вами Богдан Фірсов та Юлія Карпінська. В програмі підводимо підсумки 2010-го, покажемо людей, які цього року зважилися на незвичайні вчинки, приймали важливі рішення або просто живуть та прославляють бориспіль. Отож наші гості творять історію рідного краю, а також на вас чекає безліч новорічних привітань та сюрпризів. Богдане. А розкажи, будь ласка, з чим в тебе асоціюється підготовка до нового року? В мене, наприклад, з ялинкою, прикрасою, та звісно ж запахом мандаринів. До речі, журналісти телеканалу Бориспіль підготували огляд того, як місто готувалось до Нового року. Отож, давайте подивимось.